Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні особливий день в році, тому що ми згадуємо народження Христа. Знаєте, я хочу, щоб ми зараз прочитали один короткий такий уривочок. Євангеліє від Матвія, 9 розділ, 12, друга половина 12 віршика і 13. Лікаря не потребують здорові, а слабі. І 13 віршик далі. Я не прийшов кликати праведників, але грішників до покаяння. Якщо тут є свята людина, підніміть руку. Повністю святі. От взагалі жодного гріха, можете сміливо піднімати руки. Да, ви молодці. Я не підніму руку. Стіснительні, да? Дуже добре. Це смиренність, це смирення, ви молодці. Але, на жаль, в цьому житті ми рідко можу себе назвати святою людиною. Хоча Господь простив мої гріхи, хоча кожен день Він обновляє свою милість, Він називає мене своєю дитиною святою, але я сам себе назвати святим не можу. Тому що кожен день стаються випадки, ситуації, коли я падаю, піднімаюся, падаю, і знову і знову це проходить життя. Але я радію з цих віршів, тому що Ісус сказав, що Він прийшов для того, щоб спасти саме таких хворих, як я, саме таких грішників, як я. І я радію, тому що я розумію, що Він прийшов покликати мене, і Він покликав одного часу, і до сьогодні Він кличе. Я хочу, щоб ми разом з вами пороздумували над одним цікавим місцем. З Писання Євангелія від Марка, 9 розділ, будемо читати з 14 вірша і до 27. А коли повернулися до учнів, Ісус і його троє учнів повертаються, коло них вони вгледіли безліч народу та книжників, що сперечалися з ними. І негайно весь натовп, як побачив його, сполохнувся із дива і назустріч побіг і став вітати його. І запитався він їх, про що сперечаєтеся з ними? І йому відповів один із натовпу: «Учителю, привів я до тебе ось сина свого, що духа німого він має, а як він де схопить його, то об землю кидає ним, і він піну пускає, і зубами скрегоче та сохне. Я казав твоїм учням, щоб прогнали його, та вони не змогли». А він, тобто Ісус, їм у відповідь каже: «О, роде невірний, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене його». І до нього того привели. І як тільки побачив його, то дух затряс зараз ним, а той, повалившись на землю, став качатися та заливатися піною.
І він, тобто Ісус, запитався його батька, як давно йому сталося це? Той сказав, із дитинства. І почасту кидав він ним і в вогонь, і до води, щоб його погубити. Але коли можеш, що ти, то змилуйся над ним і нам поможи. Ісус же йому відказав, що до того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливо. Зараз хлоп'ятко із слізьми закричав і сказав, вірую, Господи, поможи недовірству моєму. А як Ісус, як побачив, що натовп збігається, то нечистому духові зараз заказав і сказав йому, душе німий і глухий, тобі я наказую, вийди з нього і більше у нього не входь. І закричавши та міцно затрясши, той вийшов, і він став немов мертвий, аж багато хто стали казати, що помер він. А Ісус узяв за руку його та й підвів його, і той устав. Отака велика історія, подія, і все стається досить швидко. Перед цим, якщо читати в контексті, була подія преображення Господнього, і троє учнів змогли побачити славного Христа, і повертаючись назад до своїх друзів, вони бачать особливу картину. Вони, учні, спорять з усіма іншими, з книжниками, фарисеями, якісь там є непорозуміння, і вони спорять між собою. В чому той спір? В тому, що щось сталося. Ісус хоче вияснити, що ж сталося. І йому починають розповідати. Був чоловік, батько, він мав сина і мав проблему. Велику проблему, цей син був одержимий. Одержимий духом, і більше того, цей дух наскільки його мучив, що кидав і в вогонь, і в воду, і постійно так мучив ту дитину, і цей батько шукав порятунку для свого сина. Велика така хороша місія для батьків – це шукати для своїх синів, дочок гарного життя. Якщо є якась хвороба, ніхто, як мама чи тато, не переживає про свого сина чи дочку найбільше. Ми турбуємося, шукаємо різні варіанти. І я став думати, наскільки ці проблеми тогочасні 2000 років назад відрізняються від наших. Ну, я думаю, що люди частіше хворіли тоді. Як ви думаєте, частіше хворіли 2000 років назад, чим сьогодні? Ні? А чого? Сьогодні медицина так розвинута, сьогодні люди живуть довше. Хіба сьогодні хвороби не відступили від людей? Я думаю, що однаково. Як тоді хворіли, так і сьогодні. Як тоді захворювання ходили різні, так і сьогодні. Хоча ми маємо масу таблеток, масу аптек, яких не було в той час так багато, але люди хворіли тоді і хворіють сьогодні. Давайте подумаємо про інші проблеми. Можливо, люди стали менше помирати.
Тоже ні. Якщо так подумати, люди точно не стали менше помирати. Тривалість життя збільшилася, ми можемо собі дозволити жити 60, 70, 80, кому скільки Бог призначив, але помирати все рівно приходиться. Рано чи пізно ми старіємо, відшаємо і помираємо. Можливо, питання фінансів стає не так гостро сьогодні. Можливо, тоді фінансів потрібно було більше, а сьогодні менше для прожиття. Як ви думаєте? Чи сьогодні більше треба грошей, більше треба переживати про гроші, ніж 2000 років назад? Однаково. Я також думаю, що тоді, 2000 років назад, про гроші так само переживали, як сьогодні. Тому що як тоді потрібно було за щось їсти той хліб, так і сьогодні. І я думав ще про багато що, але все ж приходив до висновку, що життя не змінилося. Проблеми в людей як були тоді, так і сьогодні. І в людства проблем багато сьогодні. Як ви думаєте, скільки їх було тоді, 2000 років назад? Також багато. І бачимо, що до Ісуса бігли. Постійно, читаючи Євангелія, бачу, що біля Ісуса великий натовп народу. І всі шукають вирішення проблеми. Всі шукають, а може щось отримаю. Здоровлення, підказку, хорошу пораду, їжу, можливо, безкоштовно, ще щось, ще щось. Люди шукають і шукали в Христа. Жаль, що сьогодні не так багато ми шукаємо у Христа, а більше десь. Але коли підходить питання вирішення проблеми, ми починаємо їх вирішувати. Кожен своїм методом. Є традиційні методи. Ну, наприклад, давайте так, якщо вам потрібні гроші, традиційно, що потрібно робити? Що би ви сказали? От треба працювати, я теж думаю. Ну, позичити – це вже інше, їх потрібно віддавати. Якщо потрібні гроші, тобі потрібно йти працювати, звичайно. Якщо тобі потрібно, ти захворів, тобі потрібно вилікуватися, що потрібно робити? Тобі потрібен лікар, аптека, потрібен курс медикаментів, ну, потрібно щось робити. От до цього ми якраз зараз дійдемо. І є нетрадиційні методи. Люди, коли стикаються з тим, що, ну, я зараз говорю про людей, які близько не контактують з Христом, близько не знають Бога. Якщо не виходить вирішити питання традиційно, приходять до нетрадиційних варіантів. Якщо потрібно заробити гроші і не хочеться працювати, люди крадуть. Або знаходять якісь варіанти легкої наживи і потім прогорають, або ще щось, є варіанти. Якщо не можуть виздоровіти від лікарів, люди вдаються до народної медицини. Люди йдуть до людей, які називають себе ворожками, гадалками, або взагалі не називають себе ніяк, але просто кажуть, що мають особливий вплив на темні сили або на світлі сили, як би вони це не називали.
І вони можуть змусити духів нечистих вилікувати вас. 90% це шарлатани. Самі страшні – це ті 10%, які справді мають контакт з темними силами, і від цього буде ще гірше. Знаєте, цей чоловік, який шукав вздоровлення для свого сина, він також робив спроби. Як ви думаєте, якщо дитина з дитинства так хворіє, чи він чекав всі ці роки, поки з'явиться якийсь Ісус і тоді до нього прибігти? Думаю, що ні. Він шукав можливості виздоровіти для сина. Тоді будь-яку хворобу, варто сказати, що вважали одержимістю. Будь-яку хворобу вважали одержимістю. І чим важча хвороба, тим важчою одержимість. Тобто, казали так, от людина хворіє майже при смерті, це людина одержима. І зачасту євреї кликали священників, які проводили певні ритуали, молилися над людиною, шукали такого варіанту. Деколи їм вдавалося, Господь благословляв, і їм вдавалося вигнати того духа, і всі бачили, дивувалися, що це ставалося, але це дуже-дуже рідко ставалося. Цей чоловік, почувши про те, що є якийсь Ісус, який ходить по цій країні Ізраїля, і він здоровляє людей від різних недуг, і особливо він чує, що виганяє демонів і виходить. І головне, що йому подобається, йому виходить. Він, звичайно ж, приходить до Ісуса. Але от сталася подія, Ісуса не було поруч з учнями. Часто серед нетрадиційних методів лікування люди знаходять церкву. Як би це не було парадоксально, для того, щоб щось вирішити свої проблеми, люди приходять у церкву, але не за Богом, а за вирішенням своєї проблеми. Пошук Бога десь далеко. І тут постає декілька таких моментів. Можна покласти свічку, можна запитати служителів, можна попросити про тебе молитися безкінечно, велика кількість груп. І надіятися, що оця спільна робота, знаєте, як казали люди, коли будували Вавилонську вежу, що вони мають силу, вони спільно трудяться і можуть зробити все, що захочуть. Але це не так. Без Господа це все марнота. Без Господа нічого не виходить. І навіть знайшовши церкву, але не знайшовши Бога, проблеми не вирішуються. Бачимо, що цей чоловік прийшов до учнів, не побачив Христа, прийшов до учнів і каже: виженіть. Можливо, він також чув, що учні виганяли демонів. Можливо, він чув про ці історії, коли вони розходилися по містах по двоє, троє і виганяли демонів. Пам'ятаєте, коли вони казали самому Христу, що навіть демони нам коряться? Можливо, вони, коли побачили, що він хоче, щоб Ісус вигнав демона, похвалилися перед ним, що так, ми теж виганяли демонів.
Він попросив їх, щоб вони вигнали, але їм не вдалося. Каже він, що я попросив, але вони не змогли. Можливо, причина в тому, що цей демон був надто сильний. Але не про це мова. Мова не про те, що якийсь демон сильніший, але про те, що ми, люди, слабкі. Слабкі духом буваємо, слабкі перед такими викликами, коли немає біля нас Господа. Ісус десь відійшов. Але коли Він повертається, Він бачить це все і каже до цього батька: «О, роде невірний, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене його, отого сина». Я, читаючи це місце, був здивований. Думаю, Ісус говорить дуже грубо, дуже жорстоко. Ну як так? Чоловік прийшов рятувати свого сина, найдорожче, прийшов щиро і просить, якщо можеш щось зробити, поможи. А цей каже, о, роде невірний. Починає його упрікати, докоряти. Що це взагалі за відповідь? Але це справедлива відповідь. Ці люди шукають не Господа, не спілкування з Ним, не Бога. Вони шукають чимось поживитися одномоментно. От зараз, тут і зараз дай мені вздоровлення сина і все. Мені більше від тебе нічого не потрібно. Мені тебе не потрібно. Мені потрібно вирішити оцю конкретну ситуацію. І все. Ісус каже, роде невірний, доки я вас буду терпіти. І далі бачить, приводять цього сина, демон бачить Ісуса і мучить сина перед ними. Він кидає в землю, пускає піну. А Ісус нічого не робить. Я дивлюся і думаю, Ісус, ти зазвичай зразу тебе просять вздорови здоровлення. Допоможи, іде допомагати. А тут син цього батька мучиться перед ним, а Ісус не допомагає моментально. Він чекає. Ще й більше того, щось запитує батька, починає розмову. Чому це все відбувається? Давайте подивимося, що запитав Ісус у батька. Як давно йому це сталося? Тобто Ісус питає батька, а відколи цього сина твого так мучить демон? Ісус, хіба тобі не все рівно? Яка різниця, скільки часу це відбувається, ця хвороба? Але в Ісуса чітка ціль. Наш Бог, Ісус Христос, прийшов на цю землю не для того, щоб вирішити всі наші питання тут на землі. Він прийшов не для того, щоб вирішити одну проблему, яка мене найбільше хвилює. Він прийшов вирішити глобальне питання мого невірства. Того, що я не вірю, того, що я потребую Бога, а сам того не вірю. Я не вірю в того, що Він є, або вірю в те, що Він є, а не довіряю те, що Він контролює моє життя. І Ісус цими словами впливає на батька.
Він питає його, а батько у своїх проблемах, турботах каже, що так, це сталося тоді й тоді. От якщо ти щось можеш, якщо і щось зможеш допомогти, допоможи. Бачимо у словах батька, що він не вірить. В ньому нема тої віри, яка допомагала учням, яка давала підставу для того, щоб Христос вздоровляв, коли каже, по вірі твоїй, бачучи віру друзів і так далі. У цього батька не було віри. Він прийшов до учнів, ті не змогли. Ну, спробую ще Ісуса. Як остання інстанція, попробую звернутися до Нього. Може, Він допоможе. Ісусу така віра не підходить. Можемо запам'ятати собі, що отака віра проста, що а може Ісус мені допоможе. Ісусу це не підходить. Він хоче цілковитої віри, Він хоче, щоб ми довірялися постійно, де би ми не були, що би ми не робили. І бачимо, що Ісус каже, що до твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливе. Нам, звичайно, це як історію читаємо, але я впевнений, що емоційно та історія була така насичена, що нам не передати. І той батько, наступний вірш, 24-й, він слізьми розуміє свою помилку. Він вже слізьми розкаяння, він бачить, що він недостойний. І тут він каже, вірую, Господи, поможи недовірству моєму. Надзвичайні слова. Найкраще, що сказала людина в своїй житті. Вірую, Господи, поможи недовірству моєму. Знаєте, ці слова, слова розкаяння, вирішують більше проблем, ніж все життя пошуків. Буквально, бачите, тут 5 слів. Вірую, Господи, поможи моєму невірству. Але ці 5 слів вирішили і проблему його сина, і його вічну проблему гріха, його вічну проблему невірства. 5 слів, так мало. Але більше було в серці, більше було там в розумі, більше він зрозумів, більше він навернувся, і ті сльози говорили більше, ніж ці 5 слів. Нам так варто кожен раз задумуватися про те, наскільки ми довіряємо Господу. Одного разу я, працюючи на один день, запланував набагато більше, ніж можу зробити. У мене була робота, потім зустріч, потім стрижка, потім поїздка далеко. І це все мало так погодинно розписано. А працюючи, не встигаєш. Зранку, почавши роботу, бачу, що не встигаю. І так швидко все роблю, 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 роблю. А в головах кипить, болить від того, що я думаю, там не встигну, туди не встигну. І все погано. І я спішу, спішу, спішу. І тут Дух Святий поселяє в мою голову думку. Цікаво. А Бог вже знає, який я вечором.
Вже бачить мій день наперед і вже знає, як він пройшов, і вже все впорядкував. Тільки я такий слабенький і короткозорий не бачу цього, а вечором я, оглянувшись, побачу те, що бачить Господь вже. Я заспокоївся, мій розум зупинився, біль пройшла, шум в голові пройшов. Я не перестав спішити в роботі. Я не перестав робити швидше, щоб все встигнути, але моя тривога відійшла. Тому що я почав думати, мій Господь вже все контролює. Мій Господь все вже впорядкував. Мені потрібно просто віддатися в його руки. І як ви думаєте, в кінці вечора, коли підводив підсумки дня, чи я все встиг? Все встиг. На диво, я оглядався назад, все встиг. І поїздки, і зустрічі, і все-все-все, і все було благословенно. Знаєте, ми маємо також віддаватися в руки Господа, коли у нас є проблема. Коли у нас питання хвороби, здоров'я, віддаємо це в руки Господа. Скажемо, ми віримо тобі, Господь. Можливо, ця віра маленька, поможи моєму невірству. Поможи, щоб я вірив більше. Допоможи, дай цієї сили вірити. Якщо в мене питання фінансове, я вірю тобі, Господи. Ти не залишиш мене. Всі гроші світу, вони твої, ти розпоряджаєшся ними, як хочеш. Я вірю, що ти зі мною в цьому питанні. Якщо питання інше, хтось захворів, когось якесь переживання, я вірю тобі, Господи, ти контролюєш, ти бережеш. Питання захисту, хтось на тебе налягає, можливо, погрожує. Я вірю тобі, Господи. Можливо, це земне тіло трясеться, але я вірю тобі. І Господь обов'язково допомагає. Я хочу, щоб ми залишили собі в розумі те, що в пошуці проблем ми не можемо звертатися до Бога як до останньої інстанції, як до того, хто є останнім пунктом в нашому списку. Спочатку лікар, потім гадалка, потім церква, якщо і церква не допоможе, Бог. Ні. Ми маємо чітко бачити, що на першому місці Господь. Він всемогутній. Він прийшов, народився на цій землі. Він прожив так, як ми з вами, маючи труднощі, і голод, і холод, і турботи. Він прожив на цій землі наше з вами життя. Він мучимий, помер і воскрес для того, щоб ми зараз могли вірити в Нього. Для того, щоб ми могли довіряти Його Слову. Для того, щоб ми могли покликати до Нього, і Він допомагав. Нам потрібно це запам'ятати. Також запам'ятати про те, що ми схильні думати більше, чим потрібно. Ми схильні вдаватися в роздуми більше, чим цього потрібно. А все, що потрібно нам, Господь. Давайте разом піднімемося.
І в молитві попросимо у Господа Його підтримки. Попросимо Його допомоги, щоб наше часткове недовірство, коли ми слабкі, Він нам допомагав. Щоб саме Він контролював наше життя, і ми це бачили. Давайте, хто має бажання, і я закінчу.
Господь Бог, дякую Тобі за життя, Господь, дякую Тобі за Христа, який забрав мої гріхи, Господи. Прошу Тебе, Господь, дай сил довіряти усьому Тобі, Господь, не покладатися на свої сили, Господи, і підтримуй всьому. Амінь.
Отец наш Небесный, Ты превыше всех богов, Твоя милость и любовь безмерна, рука спасающая всегда протянута к нам. Сыны и дочери Господни, преклоните колени и поднимите глаза к небу дома нашего, прославляя в молитвах и песнях Господа нашего. Аминь.
Амінь.
Дякую тобі, Боже, за те, що моє життя в Твоїх руках. Допоможи дійсно довірятися в всіх сферах мого життя. Прошу це во ім'я Ісуса для Твоєї слави. Амінь.
Амінь. Амінь. Дорогий, дуже дякую тобі за те, що ти в нас є. Дякую за твоє славне народження, дякую, що ти прожив це земне життя для того, щоб я мав впевненість в тому, що ти мене любиш, ти прийшов заради мене, Господь. Дякую за те, що ти контролюєш кожну секунду мого життя, Господь. Допоможи, щоб моя віра була міцна, Господь. Дай можливості тобі довірятися в кожну секунду, Господь. Поможи менше турбуватися про ці земні проблеми, але віддавати все в Твої руки, Господь. Благослови хід цього служіння, допоможи, щоб Твоє Слово сіялося в наші серця і робило свою роботу, Господь. Дякую Тобі за все, мій Бог. Амінь.